Доброго дня! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Назви однаковий звук в словах». Цирк, яйце, мотоцикл, цибуля. Скажіть, який звук повторюється у всіх цих словах? Звук Ц. Наступні. Сіль, лялька, квасоля, холодильник. Який звук однаковий? Це звук Л. Стіл, дятел, телефон, велосипед. Який однаковий звук в цих словах? Однаковий звук Л. Шпак, шафа, шоколад, шаровари. Який однаковий звук в цих словах? Однаковий звук Ш. Сад, сова, собака, смородина. Який звук повторюється у всіх цих словах? Спільний звук у цих словах С. Добре. Молодці, діти. До наступного разу.